Хтось сказав, що сучасне суспільство потребує не стільки фахівців, як людей, які віддані своїй справі. З цим важко не погодитись. Сьогодні немає браку в освічених людях, але сьогодні є брак людей, які посвячено роблять а, ту чи іншу справу. Погано, коли влада не має діла до життя і проблем народу, коли поліцію або правоохоронні органи в цілому не, не обходять правопорушення злочинців, коли батьки не беруть відповідальності за виховання своїх дітей. І внаслідок цього, внаслідок такої байдужості, безвідповідальності, суспільство тріщить, деградує, розсипається. На превеликий жаль і сором, ця тенденція, вона проникає і в церкву. Часто можна почути, що в церкві бракує в тих чи інших сферах людей, які хочуть служити. Часто можна почути, я б і не проти, але в мене немає часу, в мене робота, в мене справи. Як, знаєте, сьогодні подивитись уважно, немає а, браку в людях, які можуть робити те чи інше в церкві. Брак є в людях, які цілком посвячені Богові. Тому хочу пороздумати з вами про цілковиту посвяту і ще раз, ще раз акцентувати увагу на важливість посвяти Господу. Ми про це говоримо часто, коли люди хрещення приймають. Ми часто про це говоримо, коли люди приходять в церкву, але це треба всім говорити. Бо цього очікує Бог від нас. Цього очікує Господь, який посвятив себе спасінню нашому. І ми тільки що почули, сестра Катя проспівала, автор каже, що він не зійшов з хреста, тому що він посвятив себе важливій місії спасіння людства і спасіння твого. Давайте прочитаємо разом місце, яке написано Об'явлення, третій розділ, п'ятнадцятий-шістнадцятий вірш. Це е, початок книги Об'явлення. І в цих там двох розділах, другий і третій розділ, описано послання семи церквам. І послання Лаодикійської церкви – це таке останнє послання. Багато людей так кажуть, оскільки книга Об'явлення – це книга майбутнього, що саме у посланні Лаодикійської, до Лаодикійської церкви звертається як до церкви останнього часу.
Що ми читаємо? Я знаю діла твої, що ти ані холодний, ані гарячий. Якби ж ти був холодний або гарячий, оскільки ти теплий, і ні холодний, ні гарячий, то я виплюну тебе з уст моїх. Ми бачимо, що Господь згадав три стани, да? Холодний, теплий і гарячий. Ми не будемо сильно надмірно зупинятися на цьому уривку, але тут є теплий. Теплий, непосвячений. Не можна сказати, що це взагалі людина десь. Вона не холодна. Не можна сказати, що вона байдужа. І тут мені прийшов на згадку така абревіатура Б М В, схоже, як марка автомобіля. Б М В. Більш-менш віруючий. Є серед нас такі? Не можна сказати, що я не віруючий. Ну і не такий, щоб аж віруючий. Можна, не можна сказати, що я прям далекий від Бога, я не якийсь богопротивник. Я нормально, я з людьми нормально, я з церквою нормально, я з Богом нормально, мене взагалі з усіма нормально. І ні з ким конкретно. Ви знаєте, Бога це не влаштовує. Тому що отут, де ми прочитали, він каже, якщо ти нічого не зміниш, я виплюну тебе з уст моїх, це образно, тебе, ти не будеш в моїй присутності, каже Бог. Бо третій розділ, двадцятий вірш, це чуть-чуть далі. Я процитую, він каже, я стою біля дверей і стукаю. Якщо хто відкриє двері, я війду до нього, буду вечеряти з ним. Теплий християнин – це от таке щось більш-менш, але це більш-менш ні риба, ні м'ясо Бога не влаштовує. Господь хоче, щоб ми повністю віддані були Йому, повністю. Давайте подивимося приклад Єремія. Ось тут в першому розділі книги Єремії, це пророк, який написав велику книгу пророка Єремії. Ми багато про нього можемо згадувати, Бог через нього говорив до народу свого. Але тут в цих віршах початок самої книги говориться про покликання Єремії. І там от написано, Господь каже, перш ніж я створив тебе, поки ти вийшов із лона, із утроби, тебе посвятив я, дав тебе за пророка народам. Тобто ще до того, як ти народився, я тебе вже відділив для себе, я тебе обрав, я тебе посвятив.
Розгляньмо трішки цей приклад. Справа в тому, що посвята не означає належність до якоїсь релігійної організації. Наприклад, Єремія був священником. Ми знаєте, що в єврейському народі був частина людей, які з коліна або з роду Левія, левити, які не працювали на полі чи з господарством, вони працювали в храмі. Вони служили духовним потребам народу. І ось він якраз був, і Бога не влаштовувало, і не задовольняла така номінальна належність Єремії до класу священників. Єремія, в принципі, ну так, гіпотетично міг би сказати: Господи, ти що ти говориш? Я священник, мій батько, мій дід. І аж до мого прабатька Аарона ми всі священники. Про яку посвяту ти говориш? Я щосуботи відвідую храм, приношу жертви, читаю і вивчаю закон. Про яку ще більшу посвяту? Утім, можна бути священником, можна регулярно молитись, служити в храмі, а бути непосвяченим. І тут він підкреслює, ти особлива людина, я тебе вибрав на служіння. І це важливий момент. Є ще один приклад, перше Самуїла, другий розділ, дванадцятий вірш. Там говориться про синів Ілія, згадується. Ілія теж священник був, його сини також були священниками, але дивіться, що про них написано. І сини Ілія були люди негідні. Вони не знали Господа, ані звичаю священничого з народом. Але почекайте, вони служили в храмі. Да, і там безпреділ робили. І там грішили, і народ втягували в гріх. А проблема в тому, що вони самі Бога не знали. Іншими словами, сини Ілія походили з давнього священницького роду, але були далекими від Бога і не знали Господа. Сумно, але так буває. Можна бути членом церкви, можна ніби й в чомусь десь щось допомогти. І як то зовні більш-менш, як ми казали, віруючий, ну що ви хочете від мене, але посвяти немає. І це проблема. Дивіться, що сказано Коринфянам, перше Коринфянам, п'ятнадцятий розділ, тридцять четвертий вірш. Протверезіться правдиво та й не грішіть, бо деякі Бога не знають, говорю вам на сором. І ці слова адресовані віруючим людям в церкву в Коринфі. Це не було просто до людей, які живуть в місті Коринф. Ні, це послання до церкви.
Бо там були люди, які трішки грішать, трішки служать, трішки в церкву ходять, трішки Слово Боже читають, всього по чуть-чуть. Немає відданості Богу, нема посвяти Богу. І так, коринтяни віруючі, сини Ілія, з діда-прадіда священники, ні ті, ні ті Бога по-справжньому не знають. Можна ходити в церкву, можна щонеділі навіть відвідувати церкву, можна якісь ніби як правильні речі робити, а Бога не знати. Що ми маємо на увазі? Нема особистих стосунків з Богом. Немає богопізнання, немає живого християнства, яке виражається у взаємовідносинах з Богом. Можна просто на рівні літургії. Я прийшов, поспівав, помолився, навіть щось пожертвував і пішов. На цьому моє християнство закінчилось. І це неправильно. Бачите, приклади з Старого і з Нового Заповіту говорять про те, що коли нема посвяти, християнство стає формальним, поверхневим. Коли є форма, а зміст – пустота, нема змісту того. Прикро, але такі випадки є непоодинокими і серед сучасних християн. Чи розуміємо ми сьогодні, що таке посвята? <clears throat> Посвята – це одне з визначень, це цілковита і безумовна довічна належність людини Господу. І тільки йому одному. Посвята – це вірність, відданість і відповідальність. Коли людина посвятила себе кар'єрі, кар'єрі, то вона зранку до вечора тільки робить. От мені каже один чоловік, в мене брат програміст. І він дуже хоче просуватися, щоб заробляти ще більше грошей. Програмісти, люди, айтішники ще кажуть на них, вони сидять в комп'ютері, вони дивляться, вони щось вчать, вчать, там роблять програми, пишуть. Може сидіти в Умані, а працювати в Лондоні чи в Америці через інтернет і так далі. Але його купили. Він сидить зранку до вечора, з понеділка по п'ятницю, приходить з роботи, з офіса, вдома працює ще поки зможе. А на вихідні бере додаткову роботу ще більше, бо він хоче ще більше заробити. Він посвятив себе кар'єрі, він посвятив, щоб гроші заробити. Все, він цим живе. Як ви думаєте, якщо у нього сім'я є, на що вона йому?
І я можу ще більше заробити. Я колись приводив приклад, колись одна молода сестра в церкві у нас була і каже, помоліться за роботу, не можу ніяк знайти роботу. А тоді якось пропала сестра, <laughs> знайшла роботу, пропала. <laughs> Я зв'язався якось з нею, кажу, ну що ти, як тебе справи? О, добре, я знайшла роботу, слава Богу, що ви помолились. А я кажу, а що там, який графік в тебе? А, графік такий, що один день можна вибрати в тиждень вихідний, але можна його й не брати, бо можна більше заробити. Я роблю от з вісьми ранку до десяти вечора. Я кажу, так тебе купили. Скільки ти коштуєш? Тебе купили, в тебе нема нічого, в тебе нема особистого життя, в тебе нема церкви, в тебе нема духовного життя, в тебе нічого нема. І я сумніваюся взагалі, що це відповідь на молитву була. Ви розумієте, коли ми можемо непомітно, але посвятити себе, виходячи з наших цінностей, взагалі іншому. Можна ж не тільки Богу себе посвятити, а мамоні. Можна себе посвятити? Можна. Можна посвятити себе роботі, грошам, заробіткам. І це називається «бережіться зажерливості». Це не про їжу, а про ненаситність збагачення. І ви знаєте, що це не значить, що треба, щоб людина була багатою. Проблема в тому, що які цінності в серці, тому ми себе посвячуємо. І коли ми приходимо до Господа, і Він опанував серцем моїм, християнин посвячує себе Господу. Це не значить, що він на роботу не ходить. Ні. В нього цінності змінились. І виходячи з моїх цінностей, я формую все своє життя. Подивіться, Ісус Христос сказав важливих два місця. Матвія десять, тридцять сім, тридцять вісім. Написано, слова Ісуса: хто любить батька чи матір більше мене, той недостойний мене. І хто любить сина чи доньку більше мене, той недостойний мене. Місце, яке можна трошки неправильно зрозуміти. І люди, які Слово Боже о, тільки почали читати, можуть навіть спіткнутись. Що це таке Христос сказав? Ну, ну це щось взагалі. Погодьтесь, що маму і чоловіка ми любимо по-різному. Дітей, рідних своїх, країну свою. Ми ж по-різному любимо. І все кажемо любимо. Я люблю Україну, я люблю чоловіка або жінку свою, я люблю своїх дітей, я люблю своїх батьків. Ми не можемо сказати, ой, ви знаєте, от оце в мене на першому місці, це на другому, а це на третьому. Ні.
Ми розуміємо, що ми, коли ми кажемо, я люблю свою маму, то це особливе місце в моєму серці для мами є. Є особливе місце для дітей. А є найві... найвище і найперше місце, яке належить Богу. І сьогодні після першого служіння підійшов брат Вадим і каже, він не так давно покаявся, але він каже, ти знаєш, коли я поставив Бога на правильне місце, в мене все само собою стало на свої місця, а то все було не на місці. Все. Коли ми ставимо Бога на правильне місце, найвище, бо від Бог. Бог створив сім'ю, Бог. Він влаштує. І коли він найцінніший, як Бог мого життя, тоді все стає на місця. Ну коли Бог не на місці, то на цьому місці буде кар'єра, дитина, ще щось, ще щось, а Бог десь там, збоку. І я вже посвятив себе цілковито тому, що стоїть на першому місці. Дивіться, друге. Луки чотирнадцять двадцять сім. І хто не несе хреста свого і не йде вслід за мною, той не може бути учнем моїм. Брати хрест свій і йти за Господом, відмовитись від свого «я» в найглибшому розумінні цього слова, поставити Господа на це місце. Як апостол Павло сказав, для мене життя – це Христос. Він поставив Його, Христа, на правильне місце, яке належить Йому. Але якщо ми цього не робимо, ми не можемо бути учнем. Якщо ми не посвятили цілковито себе Господу, ми не можемо бути учнем Ісуса. Тому не дивно, що в двадцятий, двадцять п'ятий, по-моєму, розділ Євангелія від Матвія написано, що прийде час, коли Господь збере всіх віруючих, всіх, і розділить їх по праву і по ліву сторону. До одних скаже, ви йдіть в радість Господаря свого, а до других скаже, я вас не знаю. Це шок. Це шок. Як не знаю? Та ми ж тебе знали, а він скаже, я вас не знаю. Це все рівно, як сказати, я все знаю про президента. А президент мене знає? Ні. Ну і що? Зато я його знаю. Це так можна сказати про артистів. Ну, хтось там, знаєте, спортсменів, артистів, ще когось там, ну, люди дуже вшановують, люблять їх, дивляться їх, не знаю, блогерів якихось, ще когось. І ви можете знати все, а він вас знає? Ні. Ви знаєте, так з Богом буває. Ми щось про Бога знаємо, але Він про нас не знає. Ми не знайомі. Нам потрібно з Ним мати живі взаємовідносини, щоб і я Бога знав, і Він мене. І мені знову нагадується той випадок, коли е, Біллі Грема запитали, а, а чому ви такі впевнені, що Христос взагалі живий? А він каже, тому що я зранку говорив з ним. Чудова відповідь. Що мені ще доводити, коли я зранку з ним говорив? Дорогі друзі, живіть посвяченим життям для Господа. Ще одна ця цілковита посвята виявляється у матеріальному служінні церкви і в моєму особистому. Чому це важливо? Через те, що цим я вшановую Бога всіма сферами свого життя. Бо часто буває так, я посвятив себе тому, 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 но тільки не це, тільки не це. Не говоріть мені про це. І це проблема, бо ця проблема всередині нас, в цінностях. Ні, я все готовий, тільки не переходжу на тему грошей, мене клинить. Значить, серце заклиняне. Тільки Господь може його звільнити. Коли ми говоримо про матеріальне служіння, про цілковиту посвяту, це не значить, що мені треба все віддати, що я маю. Ні. Ну Господь бачить серце. Якщо ти шануєш Бога як найбільшу цінність в своєму житті, ти підтримуєш Боже. Ти підтримуєш служіння, ти вшановуєш Господа тим, що ти маєш. Не будемо довго зупинятись на цьому. І а, ще, може, до цього, знаєте, я один приклад на першому служінні згадував. Одно, один місіонер прийшов до бізнесмена, який величезним бізнесом займається і багато грошей заробляє, і в нього е, такі ці в морі кораблі а ходять, і він, місіонер просить, підтримайте служіння. Він йому виписав, е, там на той час це були великі гроші, ну, нормальні, такі, скажімо, можна, суттєва підтримка. Місіонер розказав про служіння, він йому на дві з половиною тисячі доларів виписав а, чек. І тут, поки вони ще не попрощались, до нього дзвінок зазвонив, що у нього, ну, серйозна проблема в бізнесі, втрата велика. І він поклав трубку і каже, я вимушений переписати чек, так що поверніть його назад. М, так, звісно, місіонер з сумом повернув назад. Він переписує чек, дописує ще один нуль і віддає назад. Місіонер здивований, запитує, а що сталося? Він каже, просто тільки що Бог мені нагадав, що все, що я маю, належить йому. Я думаю, а ви знаєте, що інколи може нам Бог нагадати, коли ми забуваємо, Він може нагадати, що все, що ми маємо, належить йому. Не забувайте про це. Пам'ятайте. І це не питання великого, маленького, це питання серця. Останнє місце, яке я хочу прочитати, перше Петра, другий розділ, дев'ятий вірш. Пам'ятайте, але ви Рід, вибраний рід, царське священство, святий народ, люд придбаний, щоб звіщати чесноти того, хто покликав нас з темряви в дивне своє світло. Зверніть увагу, ви вибраний рід, царське священство, святий народ, люд придбаний, щоб звіщати чесноти того, хто покликав нас з темряви в дивне своє світло. Ми особливі люди. Якщо нам відкрив Господь вічність, відкрився нам як Бог, і ми зрозуміли, пережили духовне народження, в нас Дух Святий живе, ми особливі люди. Пам'ятайте це. Живіть гідно нашого покликання. І в нас завжди буде відбуватись боротьба, чи жити посвяченим життям, чи жити таким сірим, теплим, отим Б М В. Може, це запам'ятаєте? Оце більш-менш. Ну, Бога не влаштовує більш-менш. Бога не влаштовує чуть-чуть. Бога не влаштовує оця часточка. Він хоче або все, або нічого. Повна посвята, або нічого. Або каже, ти достойний моїм учнем бути, або недостойний. Будьте достойними. Будьте тими людьми, для кого Бог – це найвищий пріоритет. Боже – це найвищий пріоритет. Ну, гірка правда в тому, що багато людей кажуть: Господи, почекай, в мене робота. Господи, почекай, я зараз взагалі зайнятий трошки, от тут в мене важливе щось. І Господь почекає. Просто інші люди підуть і зроблять те, що хоче Бог. Не ви, а інші. Бог свою справу зробить. Питання з ким? З тобою чи з кимось іншим? І Бог нагороди дасть. Питання кому? Тобі чи комусь іншому? Но із-за того, що я не піду, із-за того, що я не скажу, Боже діло не зупиниться, це точно. І з цього мені згадалось: незаменимых людей нет, есть люди, которых нужно заменить. Тому Господь шукає, закликає, і Він це щиро робить. Но є християни, які кажуть: знаєш що, Господи, мені зараз не до Тебе. Є така книга навіть «Занадто зайнятий, щоб молитись». Прочитайте. Бо ми інколи занадто зайняті, щоб служити Богу, занадто зайняті, щоб молитись, занадто зайняті, щоб вгору глянути.
Нехай Господь допоможе нам подумати про посвяту, переглянути і, можливо, в чомусь покаятися. Я хочу звернутися до тих людей, хто, може, подвійним життям живе, хто, може, знаєте, тихенько ховає, приховує, щось собі робить, те, що Господь каже, не потрібно. І щоб ми з вами сказали: Господи, прости, що я не повністю посвятив себе Тобі. Я хочу жити таким цілковитою посвятою Тобі, Боже, бо Ти віддав для мене все, найдорожче, а я в житті не відповідаю Тобі взаємністю. І коли є в нас, або щоб ми шукали можливість бути корисними для Бога. Якщо ми посвятили своє життя Йому, шукайте можливість спілкуватися з Ним, служити, свідчити. Щоб Боже для мене великим пріоритетом, щоб служіння в церкві – це щось дуже важливо. Навіть коли ми йдемо в неділю на служіння чи на домашню групу, я готуюсь до цього. Я прийшов заранше. Не на пів служіння прийшов, замотаний, сів, поки відпочив, вже й служіння закінчилось. Це не пріоритет. Якби нас покликав хтось важливий на зустріч, ми прийшли б раніше. За п'ятнадцять хвилин. Коли люди їдуть в аеропорт, знаєте, за скільки їдуть? За дві години наперед. Чому? Ну, це ж таке, щоб не пропустити, зареєструватись. Але люди щось не дуже, коли до Бога йдуть, не дуже сильно переймаються. Встигну. Але це не літак пропустити. Це можна вічність пропустити. Тому хай Господь дасть таку бадьорість нам і благословить, щоб ми зрозуміли це слово. Амінь. Помолимося разом.